У фермера з прикордонного господарства на Білопільщині Олександра Шафороста в обробітку понад 200 гектарів землі. Чоловік розповідає, перед роботою в полі він разом з колегами оглядає свої угіддя та шукає вибухонебезпечні предмети. Коли такі знахідки трапляються, викликає рятувальників.
Під час збирання кукурузи наші механізатори зателефонували мені і кажуть, ми наїхали на снаряд. Вийшли обдивитися комбайн, як завжди вони це роблять в п'ятихвилинну перерву, і побачили, що під ногами лежить снаряд. Одразу ми визвали відповідних спеціалістів в цьому напрямку, оцепили поле, вивезли цей предмет із поля. Він, на щастя, був один, ніхто не постраждав.
54 тисячі гектарів землі на Сумщині не засіяли цією весною через забруднення вибухівкою, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак. Цього року, за словами посадовця, розмінували понад 2 тисячі гектарів.
Зокрема, на площах 20 кілометрів від державного кордону України потребують обстеження понад 120 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь.
Серед всіх екосистем, говорить речниця управління Держекоінспекції Наталя Новак, ґрунти зазнають найбільшого негативного впливу від обстрілів з боку Росії.
Воєнні дії взагалі завдають комплексних збитків земельним ресурсам, ну, окрім забруднення і засмічення, да, безпосередньо очевидних факторів. Наприклад, ну, воронка – це що? Це механічне пошкодження земельної прошарків, так? Змішується родючий шар ґрунту, гумус, з нижніми неродючими шарами. Через це, ну, от механічне пошкодження ґрунтів, звісно, втрачатиметься і родючість, і інші корисні властивості ґрунтів.
За словами Наталії Новак, від початку повномасштабного вторгнення загальних збитків довкіллю Сумщини росіяни завдали щонайменше на 620 мільйонів гривень. І сума зростає щодня. Щоб відновити втрачене, треба сотні років. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко та Олег Вороненко. Суспільне новини Сумщина.